Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я сьогодні знову в лісі. У нас сонячна погода виходить. У нас, правда, ще ранок, роса, але це не завадило мені все-таки поїхати, та як в нашому лісі вже є опеньки. Кому цікаво, лишайтеся, щось знайду, обов'язково покажу. Ну ось, друзі, перші мої грибочки. Ось вони вже такі чудові, вже деякі є перерощі. Ось як ці літні. Ось тут є такими галявинками чудовими. Дуже багато грибочків, ось там. Ну, будемо щось шукати. Я приїхала на своє місце. Ось дивіться. Приїхала на своє місце і тут вже хтось до мене знайшов, трішки я запізнилась. Ну нічого страшного, ліс великий. Ось е, дуже багато листя впало. Знайшла ось таких два. І ось дивіться, ще яка сімейка. Чудово. Чудово. Потрібно все дивитися і дивитися. Ось такі грибочки. Ось дивіться, прямо під ногами я вже взяла велосипеди, є грибочки. Ось один, ось, ось. <laughs> Це просто неймовірна красота. За що я люблю опеньки? Ой, вибачаюсь, відро впало. За що я люблю опеньки? За те, що... А, і ось. Е, чекайте, чекайте, камера того не показує. Ось дивіться, які красунчики. Це прямо по дорозі. Зараз я їх впіймаю. За що я люблю опеньки, що якщо вони є, то можна на одному місці набрати дуже багато. Піду пройдуся трішки далі. Та як хочеться більш таких е- опеньків, які ростуть на пеньочках, знайти. Цих літніх я не дуже люблю, так як вони мені тоненькі. І, ну, не дуже я люблю. Зараз перейду ще на одне місце. Там повинні бути гарні грибочки. Ну, ось така краса мені натрапилась по дорозі. Правда, вони ще маленькі.
Ось, хтось вже зрізав, ось видно. Там сироїжечка виглядає. І ось тут, дивіться, які гарненькі. І дивіться ще збоку. Ось, ось такі я люблю. Вони тоді такі на грубій ножці, гарненькі та смачненькі. Ось дивіться. І ось біля пеньочка. Бачите, що робиться? Ось яка краса. І ось там, там, там є грибочки в лісі. Так що гайда до нас у гості на чудові опеньки.
Ось дивіться, яку сімейку молоду знайшла. Ось так, обережно. І ось ще грибочок є. Ось малесенька така сімейка. І ось тут є малесенька сімейка. Ось ще, ось. Красота. І ось там ще трішки є між листочками. Супер, чудово. Ну ось я продовжую свою подорож. Вже відеречку майже назбирала. Зараз перейду в інший ліс. У нас дуже гарно, сонечко виходить дуже гарно. Просто прям неймовірна краса. Осінь, золота осінь. Ось так. Ну ось, друзі, я вже прийшла на своє місце. Правда, тут же хтось побував. Ось такі красунчики. Ось такі. І ось там. Супер. Дивіться, друзі, які я знайшла опеньки. Це в цій місцевості, де я завжди. Хіба це опеньки? Ви не зважайте на руки, перчаток. Дивіться, ось це. Ось такі красені. І дивіться, правда, тут трішки загущено. Ось один такий опенючок, другий. Ось, дивіться, яка краса. Неначе білі гриби. Красота. Ось, які вони велетні. Такі на грубих ніжках, такі красунчики. Взагалі. Супер. Ось дивіться, які вони. Тут мох, ніколи такого моху. Тут завжди були гарні гриби, але такого моху ніколи не було. Як цьогоріч вологи вистачає. Так, і пройдемо ось сюди. Ось дивіться, який гарний.
І ось ще. Ось. Ось. Супер. А ось там маленькі лізуть. Манюпусічки. <laughs> Ось так. Просто, просто красота. На таких грубих ніжках це те, що я шукала. А ось, дивіться. Той вже тут вирізав. Ось, дивіться, які великі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все, мене немає, я пропала. Дивіться, дивіться, які красені. Це взагалі щось. Дивіться. Ось, ось, супер. Біжу за відром та ножем. Треба обрізати. Це взагалі казка. Казка, просто казка, грибна казка. Ось там маленькі, супер. Супер. Ви подивіться тільки на яких ніжках грубих, здорових. Супер. А ось дивіться з іншої сторони пеньочка. Дивіться, яка краса. Супер. Це просто супер. Оце емоції, оце радість для мене. Дивіться, ось тут такі маленькі, гарненькі. Це взагалі ось там. Супер. Супер. Таких грибів я ще ніколи за своє життя не бачила. Такі грубі, м'ясисті, класні. Вже буду повертатись потихеньку додому, але буду наблюдати по сторонах, що ще покажу вам. Перейшла я в ялинку, вже повертаюсь додому, але хочу ще подивитися під березовики, може, е- красноголовця. Зараз зайду на своє місце. Ось тут такі дереві. Людей в лісі дуже багато. Рижиків ще більше, але я вже сьогодні рижики не буду брати. Ось. Ось дивіться, які поляни рижиків. Ну, але я їх брати не буду сьогодні. Як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Ось така бабочка. Гарненька. Поки вона одненька. А ні. Є ще одна. Ось така молоденька, красивенька. Супер.
Супер. І ось дивіться, яка краса. Опа! Супер. Ну ось, такі в мене сьогодні така грибалочка в мене вийшла. Супер. Дуже задоволена. Буду повертатись додому. Перезвонила додому, вдома все добре. Все спокійно. І я задоволена та щаслива, біжу додому. Всім чистого мирного неба, сонячних побільше вам днів, тепла, миру, любові, всього самого-самого найкращого. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх. Ну, а я побігла додому.